Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і в нас одвічна проблема з теплом. Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, гарна я? Мені не дуже. Сьогодні, от, наприклад, обіцяли до 10 градусів тепла на сонечку. А тепер уявіть, що у вашій квартирі рівно стільки ж, а конкретно 10 градусів тепла. А це не поодинокий випадок. Ми тут трошки покоперсалися в пабліках. Від людей надходять скарги дуже часто на те, що в них не просто холодно, а в них капець як холодно. Цитую: «Мовчати нема сил, мерія нічого не робить. В квартирах по 10-12 градусів, опалення зовсім немає. Кожного дня чуємо, що ремонт, подачу дали, але подачі нема. Телефонуємо знову і знову, але те саме. Ремонт, чекайте. Скільки можна чекати в квартирах маленькі діти, старі люди?» І така проблема на Поскоті, на Лузанівці, на Філатова, якщо конкретніше, на Люстдорфській дорозі люди кажуть, що розкопали труби в дворі і ЖЕК гонить на тепломережу, а тепломережа гонить на ЖЕК. А нічого, по суті, і не міняється. З цитатами ми закінчили, а от з скаргами не закінчили. А все чому? А все тому, що в нас тепер через перерозподіл газу, через постанову Кабміну, яка вийшла ще влітку, газ подається дуже обмежено, тому що немає капацитету, якщо говорити науковими термінами. Давайте ще й зацитуємо заступницю міського голови Ганну Познякову, яка повідомила, що в Одесі не вистачає лімітів газу на опалення. А як же ж це так? А чому? Якщо простими словами, то постанова Кабміну, яка вийшла, нагадую, ще в серпні місяці, 23 числа, здається, тепер, якщо взяти розподіл газу за останні 3 роки і вирахувати якось середнє арифметичне, то, власне, от це середнє арифметичне повинно постачатися по місту. А цього катастрофічно не вистачає. А чому так? Ми неодноразово про це розказували. Тепло йде в повітря, тому що труби в нас не заізольовані, теплопостачання у нас працює аби як, ось знову ж таки розкопали труби, не закопали. І все це ось якось на кривій козі їхало, поки не виявилося, що нема чим опалювати. Ай-яй-яй, як же ж це так? І зацитуємо знову ж таки людей, які пишуть: реформатори в Одесі, що далі, тим краще. Віце-мер Анна Позднякова з питань ЖКС прекрасно знала, що в Одесі не вистачає лімітів на опалення, але почала розповідати про цю проблему, коли заморозила одеситів в їх власних квартирах. І це тільки початок, тому що нормальних морозів ще навіть і не було. А тепер давайте ще згадаємо про те, що у нас труба завалилася і ремонтувалась невідомо скільки, і досі, до речі, ні перша, ні друга труба на 100% не працює, тому що там щось поламалося, там щось перепідключали, там якась аварійна ситуація. А народу ж треба якось жити. От я зараз стою на цих майже 10 градусах, мені холодно в ручки. Але я знаю, що я прийду додому в теорії і зігріюся. А фігушки, вдома я не зігріюсь, тому що вдома така сама температура.
Товариство, а чому, знаючи про проблему, ми вирішуємо тільки тоді, коли в нас настає опалювальний сезон? Точніше, він не настає, тому що, знову ж таки, пам-пам, в нас нема газу і топити нічим. А народ сидить по квартирах і думає, а за що ми сплачуємо в повному обсязі за опалення? Ось всі ці будинки, вдумайтеся, вони сидять в холоді. Фізкультурні вправи для того, щоб зігрітися. Хто не в курсі або хто забув, я нагадаю, що Анна Познякова, перш ніж стати заступницею мера з питань ЖКС, була головою теплопостачання міста Одеса. Тобто це питання і ці проблеми їй повинні були бути і відомі, і знайомі задовго до того, як вони зараз бучно вибухнули. Але щось, як ми бачимо, результату це не дає. Тому наші вітання їй, палки від імені всіх тих, хто мерзне в своїх квартирах, поки в нас вирішують питання постачання газу. Ми сподіваємося, що ця проблема вирішиться, тому що ми будемо тримати її на оці, так само, як ми стараємося тримати на оці все, що відбувається в Одесі. Тому, якщо ви знаєте, що трапилось, прилітайте до нас в коментарі. Не мерзніть і будьте здорові. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.